Прибери очікування в своєму житті, перестань чогось чекати постійно, щось обдумувати, уявляти, як воно відбудеться. А потім, коли це відбувається, а воно відбувається не за твоїми планами, в тебе настає розчарування. І от саме це і є проблема, тому що ти постійно щось очікуєш, і коли відбувається, обставини складаються не за твоїм планом, то ти починаєш нервувати. Моя тобі порада. Прибери будь-які очікування, стань спостерігачем. От уяви, що кожного дня ти дивишся серіал. Все твоє життя – це фільм. І кожного дня це нова серія. І ти просто спостерігаєш, як воно відбувається. Всі обставини складаються так, як мають скластися. Воно просто є. Прийми це, просто будь спостерігачем. І ти побачиш, як зміниться твоє життя. Якщо в тебе є питання, якщо ти бажаєш записатися до мене на консультацію, пиши мені в Директ.